Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми приїхали знімати на цікаве відео. Кому буде цікаво, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайки, напишіть коментарі, мені буде дуже-дуже приємно. На вулиці сьогодні дуже тепло, сонечко гріє гарно, так файненько дихати, природа класна. А ще буде цікаво, залишатися зі мною. Сьогодні, любі друзі, будемо робити огляд двох ножів. Один ножик з Чехії, один ножик з Польщі. Зараз у цьому відео я буду вам все показувати, які тут є функції, в цьому ножику скільки функцій, в цьому скільки ножику функцій. Далі буде цікаво, залишатися зі мною.
Люди за звичкою водяться парами, грім прогримить, ну а дощик пройде. Так вже було, так і буде.
Ну от, любі друзі, сьогодні ми будемо робити огляд ножика. Ножик називається фірми Nikon. Він сам з Чехії. От, дивіться, який гарний ножик. Він мені сильно нравиться тим, що він сам металічний, одна сторона металічна, друга сторона металічна. Він такий трошки тяжкий, тримається удобно в руках. Собі кинути в якусь кишеньку, просто топчик. Зараз ми будемо його розкривати повністю. Дивіться, який гарний. Любі друзі, знімаємо ми на такій локації. Такі два ножика. От бачите. Зараз я все буду вам показувати. Дивіться, яка навколо нас краса. На вулиці дуже тепло сьогодні. Сонечко, природа, пташки співають, просто топчик. От. Цьому, любі друзі, ножикові 12 функцій. От. Перша функція — це отвертка. Друга функція — це, виходить, штопор. Третя функція — це у нас якась чистка ногтів. От, бачите, от сама чистка ногтів. Получається, четверта функція теж чистка ногтів. Вже п'ята функція — це у нас ножик. Ножичок такий виходить. От, це ножик, пилка, ще раз одна пилка, отвертка, штопор. Це одна сторона цього ножика. Зараз я вам покажу другу. От це один ножик. Що ж відрубати собі, які зробити бутерброди, взагалі просто топчик ножичок за свої гроші. Пилка. От пилочка. Теж що ж відрубати собі, поїхати в ліс, що ж відрубати, просто топчик. Тобто у нас є ще ножниці, що ж можна теж відрубати собі якісь нігті, що ж якусь нитку відрубати, просто топчик. От, получається, ще у нас тут у нас є, зараз треба ще його відкрити, трошки так тяжко відкривати, нігтів немає, знаєте. Це, виходить, у нас відкривачка, що ж можна теж відкривати якісь бутилки, якісь слойки з помідорами, це просто топчик. От.
Отак, любі друзі. Так він виглядає дуже гарно. От, любі друзі, зараз ми будемо робити вже обзор другого ножика. Називається фірма CTL. Він зроблений в Польщі. От. Він мені трошки менше нравиться, тим, що тут теж класний такий ножичок маленький. Тут одна сторона дерев'яна, друга сторона теж дерев'яна. Тут 5 функцій. Він такий теж легосенький, маленький, такий маленький ножичок, що ж куди скинути в кишеню, піти щось зробити так. Зараз я вам буду теж його показувати. От він такий, бачите. Ну от, любі друзі, перша функція — це штопор у нас тут. Получається такий маленький ножичок. Це раз. Получається, відкривачка — це два. То що ж теж відкрити, як в цьому ножику з Чехії було, теж одна відкривачка. І ножик. Все, тут такі функції. Це ножик, відкривачка, маленький ножик, штопор. Получається, ще один відкривачка. Все. Більше немає тут функцій. Тут більше функцій виходить. Тут є отвертка, ножниці, більше пилочок, а тут немає пилок. Тут тільки ножик, кажу, ножик, відкривачка і так далі поїхало. Все. Він такий собі. Він саме дешевий, він коштує 10 злотих. Ну, що ви хотіли за 10 злотих? У вас не буде тут дуже багато функцій таких наворочених. Але якщо що, то теж підійде ножик. Він такий трошки неякісно зроблений, він так все телепається, бачите, от собі сидимо, так телепається, нема такого аж тримання сильного. От, бачите. Ну от, любі друзі, зробили ми вже обзор ножиків. Мені саме сильно сподобався ножик з Чехії тим, що в цьому ножику є дуже багато функцій. Тут 11 функцій. Він сам зроблений металічний каркас з одної сторони, з другої сторони. Він мені сильно сподобався. В цьому ножику є все, що хочете. Ножик, пилка, отвертка і так далі поїхало. В цьому ножику польському він мені сильно не сподобався тим, що тут 5 функцій тільки. Все, більше немає функцій. І він так зроблений, якось так нічого майже не тримається, так все телепається, полтихається. Воно мені не сподобалося. Але кожен вибирає ціна. Ціна цього ножика 10 злотих, ця ціна 50 злотих. Ну, ви самі знаєте, за 50 злотих буде якісний ножик зроблений, ніж за 10 злотих. А кожна людина собі купляє то, що вона хоче. І такі у нас два ножика, бачите. Ну от, любі друзі, зараз я вам покажу повністю розібраний ножик з Чехії. От, дивіться, такі функції у нас тут. З одної сторони, з другої сторони, бачите. От, це з Чехії ножик. Це, виходить, ножик з Польщі. Він такий теж розібраний, бачите. От. Одна тут, виходить, ножик, що, відкривачка, маленький ножик, штопор, що відкривати, що ж. І так вони виглядають, бачите, от. Такі два гарні ножика.
Ну все, любі друзі, зробили ми огляд ножиків. Один ножик з Чехії, другий ножик з Польщі. Мені сильно сподобався ножик з Чехії, тим, що тут більше функцій, він гарно зроблений. Він зроблений сам металічний, весь каркас металічний, всі ці функції, штопор, ножик, він все зроблено металічне, металічно зроблено. Цей ножик зроблений трошки неякісно, тим, що як ти відкриваєш ці всі функції, вони типа якось так телепаються. Воно мені не нравиться, цей польський ножик, це польська зборка. Ну от, і так ми відзняли. Кому цікаво було, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайки, залишайтеся зі мною, далі буде цікаво. Всім пока-пока. З вами був Вадімка. До нових зустрічей.